Микола Тарновський, «Золоті верби». Знову політика. Та годі хвилюватись, треба слухати суспільнознавство. Що це говорить викладач? Нитки думок тягнуться і рвуться, потім знову снуються і знову обриваються. Як їх зв'язати, як прослідкувати, звідки і куди вони тягнуться? Це був єдиний з усіх предметів, якого я чомусь ніяк не міг цілком збагнути, не уявляв, де що починається, а де кінчається. Про що б не говорив блідий тонкогубий з блакитними очима викладач у зеленому кітелі, застебнутому на всі дев'ять жовтих металевих гудзиків, мені весь час здавалось, що він кружляє навколо одного дерева. Відійде трішки вбік і знову повертає, ніби на мотузку його тримають. И днем и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Плелося в голові, а слова викладача <clears throat> зоставалися незбагненними. Вони нагадували горошини в стручку. Уявляєш, що є? Можна навіть помацати, а побачити їх годі. Спершу треба розімкнути стручок. Коли мене запитували, я відповідав наугад і здебільшого вірно, а все ж викладач був мною незадоволений. Ось і тепер дивиться, наче перехопив мої сумніви. Відведе на мить погляд і знову ним до мого обличчя прилипає. Я нагнувся, кілька хвилин сиджу понурий, а випростався, той погляд знову на мені. Треба уважно слухати. Спробував відігнати все зайве, намагався зловити викладачеві слова, а з-перед очей все ще не сходила мамина постать. Мама затулила собою викладача. В мене замирає серце, я боюся, аби вони не заговорили так, як колись говорили з татом, про СОС, якого боялися більше всього на світі, але мама не підвели, швидко вступилася. За кафедрою знову стояв викладач. Мені хочеться схопитися, наздогнати маму серед поля на засніженій дорозі, повторити йому все, що тут сказав викладач, про значення колективізації, про те, що чекає людей попереду, скільки буде сталі, вугілля, хліба. Якби мама почула ці слова, то перестали б журитися, не бідкалися б, не скаржились. А так, що з них візьмеш? Ось як піду додому, все розтлумачу до крихти. Мама стануть свідомою громадянкою, може, навіть активісткою. Ходитимуть на збори, виступатимуть, а чом би ні? Все залежить від того, як я зумію їх переконати. Тим часом викладач дивиться і дивиться на мене. Чого йому треба? Невже здогадується, що я нічого не розумію? Корчовий, про що йдеться на нашій лекції? Я схопився зненацька і, не подумавши, бовкнув про маму. Аудиторія розкололася, тріснула, потім стеля впала, накрила мене зверху, приголомшила. Скільки часу тривала ця катастрофа, я не можу сказати, бо коли отямився, в очі вдарило сонце, а викладач суспільнознавства, поблискуючи двома очима і дев'ятьма гудзиками, продовжував говорити про велике майбуття.
А на перерві до мене підійшов наш е, групкомсорг Січкарик. Той самий Семен Січкарик, який у всіх аудиторіях займав місце за першим столом, постійно дивився викладачам у вічі, знав на пам'ять імена і по батькові геть усіх радянських і партійних керівників, починаючи від центральних і кінчаючи тульчинськими, завжди міг сказати, яку хто виконує роботу та за що відповідає. Я почував себе перед його зором політичним злочинцем, бо ж не міг знати того, що знав він, не в тому напрямку працювала моя голова. Всі його боялися, і я теж, хоч виглядом він був не старший, білявий, хирлявий, обличчя ніби з білої гуми, розтягувалось і в ширину, і в довжину. Страшним ставав, як виступав на зборах, грізно вимахував руками. <clears throat> Раптово тикав правицею просто в небо. Завмирав на кілька секунд і розширеними очима дивився на портрет Сталіна, що займав у клубі половину стіни. Остерігалися Січкарика не лише студенти, а й викладачі. Нещодавно Шеля Аронівна, викладачка математики, спитала його, яка різниця між геометрією і арифметичною прогресією. Січкарик розійшовся і до самого дзвінка говорив про речі, які нічого спільного не мали з тим, про що запитувала його викладачка. Шеля Аронівна покрутила головою і поставила йому четвірку. Ходив Січкарик повсюди з газетами, а читав їх здебільшого на перервах, коли всі інші студенти розминалися, бігали, галасували, сперечалися. Січкарик сидів у аудиторії чи стояв у коридорі, підперши плечем одвірок, і читав. Часом він ловив першого ліпшого студента за рукав і читав йому щось дуже важливе. Той вислуховував і старався на другий раз не потрапляти йому на очі. Лише Пугач не зважав на політичну підкованість Січкарика і майже щотижня ставив йому двійку. Зупиняв навіть тоді, коли той починав оповідати про з'їзд партії. То арія з іншої опери, добродію. Про з'їзд ми мусимо знати всі, але ми не повинні забувати про уроки. І ось цей Січкарик підійшов до мене, хлюпнув за комірець холоду, сів по другий бік стола, потарабанив по дошці якийсь марш, вдавно співчутливо подивився в очі. Заснув на суспільнознавстві, так? Я не спав, заперечив я несміливо. Але бачив уві сні маму, так? Ну, що йому відповісти? Краще мовчати, нехай говорить далі. А який пленум відбувався тиждень тому? Пленум? Яке мені діло до пленуму, кажу, спересердя. Моя відповідь викликала широченну усмішку на Січкариковому обличчі, ніби я мазнув його по губах Квачем, намоченим у мед. Потім та посмішка раптово зникла, комсорг стрепенувся, глянув грізно і заявив, що такі, як я, не мають права ні в комсомолі перебувати, ні в технікумі вчитися. Наче обухом по голові вдарив. Якби я був справжнім героєм, я б знав, що відповісти. Хто не знає ні мови, ні фізики, ні літератури, ні математики, той не має права переступати поріг технікуму. Але я не сказав цього. Страх перед Січкариком паралізував мене цілковито. Він ще щось говорив, але я вже не чув жодного слова. Того ж дня увечері я пішов до бібліотеки і сів за газети. Читав усе підряд, листав номер за номером, силкувався збагнути, про що пишеться. А через кілька днів передо мною відкрився ще один світ – світ політики, про який я досі мав дуже туманне уявлення. Мої співкурсники почали забувати про той ганебний випадок, коли до мене причепився Семен Січкарик. Я теж забув. Здалося, що тоді Січкарик розмовляв зі мною просто так, з обов'язку комсорга. Навіть на думку не спадало, що він може щось затівати. І ось тепер, коли мене покликали в червоний куток, я побіг вистрибцем, не думаючи, що там чекає біда. Здогадався про все тоді, як побачив за столами кільканадцять чоловік. Скам'янів при вході, закліпав очима. Навіщо я тут потрібен? За столом справа сидів директор і сердито дивився на мене. Обіч нього якісь незнайомі люди. За столом зліва технікумівські діячі, але я не дуже певно знав, хто з них які функції виконує. Мені вказали на вільний стілець між двома столами. Я сів і перестав розрізняти обличчя окремих людей. Всі вони здалися однаковісінькими і наганяли страх. Заговорив той, що сидів поруч з директором, гостроносий, жвавий, в синьому цоавіахімівському костюмі. Від груп комсорга першого Б поступила пропозиція обговорити політичну незрілість студента Корчового, який злісно ухиляється від політичної освіти, не читає газет і взагалі невідомо чим дихає. Хто має запитання до Корчового? Притаїлася тиша, всі дивилися на червоне полотно, яким були накриті столи. Вуста у всіх зціплені. Хвилина, друга. Вихопився з кутка Січкарик. Нехай, нехай скаже Корчовий, коли він читав газету і які політичні події відбувалися за останній місяць в нашій країні. Що ж, відповідай, звернувся до мене гостроносий. Я підвівся, відповів, що газети читаю. Навіть сьогодні читав, а подій за місяць відбулося дуже багато. Молодець, не стримався директор. А про що ти читав сьогодні, доскіпувався Січкарик. Про що пишуть, про те й читав. Отак, отак, радів чомусь директор, і вже його погляд не був сердитим, очі блищали, сміялися. Конкретно, Корчовий, конкретно, про що пишуть сьогодні вісті? Гостроносий взяв з стола газету, подав мені. Поглянь на заголовки, перекажи нам зміст матеріалів. Січкарик наче на голках сидів, заплигав на стільці, наперед радіючи з мого провалу.
А я й не думав провалюватися, взяв газету і, тикаючи пальцем на сторінки, почав переказувати зміст статей. Дехто з присутніх звеселів, дехто насупився, а Січкарик висолопився на мене, як баран на нові ворота. Ясно, хто ще має запитання, звернувся гостроносий, явно задоволений мною. Він не може назвати імен членів уряду, зарепетував Січкарик несамовито. Нехай назве. Я назвав без усякої запинки. Директор несподівано зареготав на весь голос. Молодець, Корчовий, розвеселив ти мене вже другий раз. Вперше, знаєш коли? В гуртожитку. Товариші, я прошу вас вислухати мене. Майже анекдот, але правда. Ось сам герой Корчовий. Корчовий може йти? Спитав гостроносий. Звичайно, звичайно, ствердив директор. Я ще не зачинив за собою дверей, як він почав оповідати. Ходили ми тридцять першого серпня по гуртожитках, перевіряли наше поповнення. Двері зачинилися, голос ніби в яму провалився. Але я знав, про що саме розповідає директор. В грудях щось бурилося, шумувало. Не знав, куди себе діти. Пішов не в гуртожиток, а до брами. Вийшов на вулицю, глянув на місто, не тягло туди. Не роздумуючи, звернув ліворуч на ту вузьку оброслу е, дерикозою вуличку, що веде до Щедрозванський, на Щедрозванський шлях. За кілька хвилин опинився за містом. Поле біле, дерева чорніють на білому фоні, як затухлі факели життя. Сонце світить яскраво, але не може ці факели підпалити. Його промені були холодними. Ось і крайня липа на щопку. Біля неї я восени спинився і вже вертався назад. Місто злякло було, е, злякало було своїм виглядом. Тепер притулився до її шершавого стовбура. Дупло забите снігом, мовчить деревина, лише тихенько поскиглює голими вітами від вітру. А мені тепло, в моєму серці літо. Глянув на місто, воно мені усміхається, кличе до себе. За містом веле... велетенським дзеркалом блищить від е, не... Нестерварського ставу. Там десь Оксана. Швидше у гуртожиток до книг і зошитів. Прощавай, поле, спочивай до весни, а студентові ніколи спочивати. Він мусить дертись вгору, мусить боротися за краще місце під сонцем, щоб нікого не боятися, бути дужим, помітним, щоб тобою пишалася рідна мама. Щоб пишалися, якби вони сьогодні побували там, де я був, то б зрозуміли, чого я вартий. Вже заходило сонце, як я з'явився в гуртожитку. Гарбузяк зустрів мене з тривогою. Де був? Чого тебе викликали? Так, або що? Нічого, приходила Оксана з Графійкою, про тебе питалася. Що їм треба, буркнув я сердито, що аж самому бридко стало від свого тону. Не сказали. Ну й дурень же я, ну й телепень. Чого мене носило за місто? Мені липа потрібна, не бачив снігу, зимового сонця забракло. А тут була Оксана, приходила в гуртожиток. До мене ж, до мене. Ну що скажеш? Так тобі й треба, так і треба.